Вітаю, я Мірошніченко-Голак Лариса Едуардівна, лікар-алерголог вищої категорії, пульмонолог. Спеціалізуюсь на діагностиці та лікуванню алергічних захворювань, таких як алергічний риніт, алергічний кон'юнктивіт, бронхіальна астма, алергічний контактний дерматит, харчова алергія, медикаментозна алергія, а також патології органів дихання, таких як гострий бронхіт, пневмонія, хронічний бронхіт, хронічний обструктивний бронхіт, діагностика тривалого кашлю. Маю понад 30 років клінічної практики, є членом Асоціації алергологів та пульмонологів України, а також Європейської асоціації алергологів. Постійно проходжу навчання на професійних конференціях, з'їздах і семінарах. Алергологія відносно молода спеціальність, але дуже швидко розвивається і нові можливості в діагностиці і лікуванні. Тому необхідно навчатись і відразу використовувати ці знання на практиці. В роботі спираюсь доказову медицину, міжнародні рекомендації та українські протоколи по діагностиці та лікуванню хвороб. Допомагаю пацієнтам з тривалим кашлем, нападами задухи, проявами алергічного риніту, висипки на шкіри. Важливо розібратися, яка патологія викликала такі симптоми і чи вона дійсно є пов'язана з алергічною хворобою. Для діагностики призначаю шкірні алерготести, імунологічні алерготести, спірометрію, тест ФЕНО. Для правильної діагностики і, відповідно, правильного лікування потрібна кропітка робота лікаря та пацієнта. Я порівнюю роботу із складанням пазлів, тому що один метод діагностики не дає повної картини. Тільки комплексне дослідження, а також спостереження за пацієнтом можуть дати хороший результат. Запрошую вас на консультацію до мене в клініку AirDOC.